Дорогі браття і сестри в Христі, слава Ісусу Христу! Ми з вами продовжуємо роздуми над псалмами. І сьогодні ми маємо сто двадцять дев'ятий псалом. Назва цього псалма є така «Молитва пригнобленого». Думаю, що це є псалом дуже актуальний для нас з вами, особливо в той момент війни, коли маємо, особливо тоді, коли багато є несправедливості кругом нас, і особливо тоді, коли ми себе можемо відчувати пригнобленими. І не тільки на цьому такому рівні, знаєте, того всього, що ми бачимо, але дуже часто людина може себе відчувати пригнобленому, пригнобленим навіть у своїй родині, у своїй сім'ї, у тому, у своєму колі праці, так, тобто чи у своєму, у якомусь певному колективі, чи там, де людина знаходиться і є інші люди. Не знаю, як ваші досвіди, але у моєму житті не один раз були випадки, коли я знаходився в такій ситуації чи біля таких людей, які мали бажання зробити так, щоб я відчував себе пригнобленим, тобто, щоб я відчував себе низьким чи нижчим. Багато е, знаю випадків таких, коли е, багато хто старався про те, щоб в мене, як і в священника, і як в особи е, якихось інших справ, не тільки священичих, щоб в мене нічого не вийшло, щоб в мене нічого не вийшло, щоб нічого не вдалося. Тобто, щоб я був в такому певному приниженні. Тому, роздумовуючи над цим псалмом цієї молитви, так, пригнобленого, десь можу казати, що буду говорити і роздумовувати навіть з власного досвіду. Дивіться, цей псалом починається з таких слів. «Надто мене гнобили вже з юнацтва мого, нехай собі Ізраїль скаже. Надто мене гнобили вже з юнацтва мого, але мене не подолали». Перше, що мене тут якби таке захоплює, що цей вираз «нехай собі Ізраїль скаже». Тобто, що це означає? Нехай визнає це. Тобто, нехай кожний, хто, хто є в приниженні, нехай визнає, що справді це приниження в його житті є. Тобто, ми не маємо десь, знаєте, бути такими сліпими овечками, які, які просто мовчать на те, що його принижують. Так? І коли говоримо про це пригноблення, то як я знову ж казав вже, що е, хочу про, про трошки інше пригноблення говорити, з якого, напевно, всі інші пригноблення і походять. Це саме те, що відбулося з самого початку. Я дуже часто, насправді, на цьому наголошую. Дуже часто е, мені приходять якби ці порівняння, е, але думаю, що це по тій причині, що це, це завжди нас переслідує. Мова про що йде? Мова йде про гріх. Так?
Тобто, коли ще люди, люди жили в раю, коли ще люди жили у присутності Божій, коли ще не отримали гріх, не унаслідували гріх, то були щасливими і були у такому певному повишенні. Так? Тобто пригноблення вони не, не зазнавали. Саме гріх стався тим, що стало причиною пригноблення всього людства. Я би так казав, що через, через гріх людство стало пригнобленим саме дияволом. І ми собі згадаємо цей випадок із книги «Буття», коли Адам і Єва, так, вони вибирають голос диявола замість того, щоб бути послушному голосу Божому. І потім бачимо наслідок, так? Тому що Господь, не можемо казати, що не попереджав. Так, Господь попереджав. Господь сказав, якщо ви скуштуєте, так, плід з дерева пізнання добра і зла, то буде наслідок, і наслідок буде прокляття, буде пригноблення, буде смерть. Так, наслідок гріха, як апостол Павло каже, є смерть. Тому з того моменту найбільше, напевно, що людство, або, зокрема, кожного з нас пригноблює, ну то це, це насправді гріх. Гріх, який, який до сьогоднішнього дня ми а, не можемо, так, не можемо в якомусь розумінні опанувати або побороти повністю. Так багато хто із святих отців говорить про те, що деякі гріхи, такі, до прикладу, як гордість, вони позбуваються тільки після смерті. Так? І тому гріх, так, це є те, що найбільше нас пригноблює. І якщо ми візьмемо приклади якісь, так, візьмімо будь-який гріх, який, який пов'язаний із певною залежністю, то це завжди теж гріх, гріхи, які нас пригноблюють. Візьмімо гріх алкоголізму, так, тобто, що в залежності від алкоголізму. Ну, то якби людина шукає в тому певного такого, такої певної відради, а насправді це призводить до чого? Ну, до пригноблення, це призводить до приниження. Так, якщо ми візьмемо подібні інші якісь гріхи, то то саме відбувається. Людина, приймаючи в своє життя такий гріх, то вона є у приниженні. Ми мусимо з вами розуміти, що хто є джерелом е, отакого приниження, тобто хто є е, тим е, ідейником, так, такого приниження. Ну, це, це є сам диявол. Тобто він прагне про те, щоб ми були у приниженні. Натомість Господь завжди прагне про те, щоб ми були у такому повишенні. І потім у цьому псалмі цей псалмоспівець, цей автор цього псалма, він це дуже добре розуміє. Так? І він каже, Та Господь справедливий, і Він розтяв пута беззаконних. Так? Хай осоромляться і назад відступлять усі ті, що Сіон ненавидять. Так? Тобто нехай всі відступлять ті, які пригноблюють. Тобто Господь є той, тим рятівником, який нас якби повертає, повертає саме до того стану, стану повишення. І тут можемо згадати кучу притч, особливо останні дві притчі, які були, які читав цими неділями. Це і притча про Митаря Фарисея дуже гарно показується, що той, хто пригноблений, Господь його, той, хто принижений, то Господь його піднімає, якщо він є у покаянні, у смиренні. Потім притча про блудного сина, так само бачимо, як Господь не прагне, щоб син був у тому пригнобленні. І знову ж у цій притчі про блудного сина ми бачимо, що до чого призводять оці всі гріхи, залежності людські, тобто до відходу від батька і входження от в той стан приниження, що до такої степені блудний син увійшов, так, що вже пас свині, що для євреїв було, ну, скажімо так, дуже принизливо, так, дуже низько. І то навіть свині, як у притчі ми бачимо, що навіть свині мали більшу повагу, ніж е, цей блудний син. Тому, е, знову ж, і в цій притчі ми, ми бачимо, що робить гріх. Тобто, що гріх – це є найбільший наш такий пригноблювач, тобто те, що, хто, то, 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 те, що нас найбільше пригноблює. Тому е, так, однозначно, що тут, у цьому псалмі, е, говориться про якогось конкретного, можемо казати, ворога. І так само у нашому житті ми можемо десь бачити якихось конкретних людей, які е, спричиняються до того, щоб нас пригноблювати. Але врешті-решт, якщо ми війдемо в глибину, якщо ми війдемо в джерело е, навіть е, таких дій певних людей, то все ж таки причиною ми бачимо, що є диявол, так? І причиною є гріх, є певна пристрасть будь-якого іншого е, якогось пригноблення. Тому, е, що робити з цим так пригнобленням? Ну, дуже важливо йти, знову ж уповати на Господа. Цей псалом нам черго, на, нас черговий раз якби е, наштовхує на цю думку, так? Тобто, що взивати до Господа. І знаєте, я пам'ятаю один той випадок, хоч насправді не один випадок, коли мав справу е, ще у Т Ц К, е, ще доки не було Резерв Плюс і цих всіх моментів, так. Е, я пам'ятаю там ставлення тих людей, що вони відчували себе як боги на Олімпі. У мене таке враження було, що я в Олімп заходжу, так, а не, не в Т Ц К. І ти, який приходиш, ти там ніхто, ти там, ну, відчуваєш себе просто таким, знаєте, пригнобленим. Але я добре розумів, що це насправді от, те людська то, та гордість, пиха, чи не знаю, що ще, так, якась якась така абракадабра, так, людська, і це вона радше є причиною, ніж те, що люди, ті люди хочуть такими бути, чи е, ті люди хочуть щось так, скажімо так, погано. І тому, коли це розумів, то легше до цього ставився, але все ж таки уповав на справедливість. Так? Хоч мене, ну, якби нервувало, нервували ті речі, неприємно було бути в колі певних таких людей. Так? І так може бути, знаєте, між близькими. Не один раз так буває, коли хтось із, коли хтось є знайомий, і я це постійно відчував на собі, коли є хтось, хто завжди якби прагне бути вищим біля тебе, високим біля тебе прагне бути і завжди намагається тебе принизити. Не є приємно бути біля такої людини. І тому, думаю, що дуже важливо є і в такий момент уповати на Господа. Так? Тобто просити Бога, щоб Господь найперше наше серце зцілював. І тут хочу навести один такий приклад щодо якраз цього, так як тут у псалмі є цей приклад пригноблення і потім якби визволення від цього. У третьому вірші ми читаємо: «На моїй спині орачі орали, борозни довгі поробили». І потім четвертий: «Та Господь справедливий, він розтяв пута беззаконних». Тут ми можемо собі уявити один якийсь гарний такий газончик, де є, де є все дуже рівно, рівна земля, рівна поверхня, гарна зелена травичка, травичка десь там гарно підкошена. І тут прийшов якийсь орач, і, чи там якась машина зайшла і понищила ту, так, той газончик. І він виглядає інколи таким, так може виглядати, що ну все, вже все спорчене. Тобто вже, вже він некрасивий, цей, цей газончик, так, ця поверхня. І тому потрібно щось зробити. Так? Ну і потрібно багато зусиль для того, щоб знову привести все так, як було. І е, навожу цей приклад для того, щоб, бо в нашому житті так часто може бути, що ми можемо, скажімо так, відчувати себе або бути от такими, якби десь гарними, якби все, все в певному такому спокої, так? В певному такому, як, як той газончик, як та травичка. Але постійно знайдеться хтось, хто буде орати е, цю землю, цей спокій, так? Цю тишину, цей певний такий мир. Постійно знайдеться в нашому житті хтось, хто буде робити так, щоб цього не було, щоб були борозди, щоб були, було все перевернуто. І е, я думаю, що ми ніколи не уникнемо цього. Е, найдуться, по-любому найдуть, найдеться хтось у нашому житті. І дуже важливо якраз в такому моменті, я думаю, уповати на цю справедливість і казати, казати, та Господь справедливий, Він розтяв пута беззаконних. Та, тобто, хай осоромляться і назад відступлять усі ті, що Сіона ненавидять. Тому, коли є такі ситуації в нашому житті, коли ми відчуваємо себе в пригнобленні, взиваємо до Господа. Відповідно, за прикладом цього псалмоспівця.
І тому бажаю собі, бажаю вам, щоб тоді, коли ми в певному приниженні, щоб ми мали, знаєте, певну силу, Божу силу, Божий мир, для того, щоб не впасти, для того, щоб не зневіритися, але для того, щоб уповати на Господа і довіряти такі ситуації Богові. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка!